Привіт-привіт, мої сонечки! Ну, і знову для вас буде невеличкий етюд. Я продекламую свій вірш. Ну, а спочатку я вас поцілую. І так, сьогодні я в такій сукенці для вас. Трішки кокетливій. А знаєте, завтра велике-велике свято, вербна неділя. І я поїду в Лавру. Ну, і, звичайно, назнімаю там для вас відео. Помолюся за те, щоб в Україні був мир і спокій, як і на всій землі. Помолюся за своїх рідних найдорожчих. Ну, і, звичайно, погуляю Києвом. Ну і, будь ласка, вірш для вас. <clears throat> Називається він "Життя". Життя. Яке воно суперечливе. Мою душу терзають тривоги. Несмітні, чужденні, недоречні, неначе з самого пекла перестороги, майже петлі на моїм горлі. І сліпота нерадуваної душі. Життя моє з трави і стерну, з прокльонів і пробачень на хресті. Я так важко злітала в те небо, шлях до неба то моя стернова, і кохання у ній є до тебе, і дитина у ній є моя і твоя. Я так прагну любити, що навіть не можу померти. І ніколи війни хай не знають діти, що прийдуть від мене і людей в ці світи. Життя, живи, дитино, на зло цій смерті, якій впали солдати до ніг. Живи, я тобі віддаю всю любов у душі, і вітер в степах вже приліг. Ти приходь в цей світ за мене краще і лови ці ж хвилі буття. Хай ненависть і злоба тебе не нищить, хай Господь тебе коха. Життя, забрівши під моє ти серце, одвіт собі в народженні знайди. Коли з ран кров пролється, я нею згою сумніви чужі. Хай змучена